Вітаю усіх! Це програма про впровадження антикорупційних ініціатив у Червоноградській громаді. З вами ведуча Катерина Вернер. Війна внесла корективи у наше життя. Саме тому з початку повномасштабного вторгнення антикорупційна ініціатива Європейського Союзу допомагала людям, які цього потребують, а багато проєктів, які втілювались у життя, було призупинено. Проте вже зараз у Червонограді відновлено реалізацію майже усіх проєктів. Сьогодні ми розповімо вам про роботу антикорупційної ініціативи Європейського Союзу у час війни. Поспілкуємося з радником міського голови Тарасом Хавункою та розповімо про новий та сучасний простір для дітей у нашому місті. Цей випуск програми ми записуємо у оновленій бібліотеці у місті Червоноград по вулиці Грушевського. Це сучасна урбан-бібліотека. Проте це не просто книгозбірня, це вільний простір для молоді. Саме тут проходять курси української та іноземної мов, а молоді люди збираються, аби подискутувати та поділитися ідеями. Міський голова Андрій Залівський на відкритті цієї книгозбірні зазначив, що оновити простір вдалося завдяки спільним зусиллям, у тому числі і антикорупційної ініціативи Європейського Союзу.
Дякую. Мені дуже приємно, чесно вражений. Хотілося, щоб ми це продовжили і такі бібліотеки так виглядали всі в перспективі нашої бібліотеки.
I'm very pleased and honored, and I would like to continue work in this direction, and I hope all the libraries in the city will the same.
Я думаю, це буде правильно. Другий момент. Тішуся, що до цього проєкту долучилися багато людей, і як самих працівників, відділ культури, а також депутат міської ради, який голосував частину коштів, народний депутат, який теж допомагав.
I think it would be good I also that many people uh, were part of this project. Uh, the employees of library themselves, and also deputies, and also I would like to uh, thank Christensen as the head of anti-corruption initiative, uh, because the project, uh, the program helped us to implement and to finish this project.
А також сьогодні я хотів би подякувати Алану Пак Крістенсену за те, що керівнику антикорупційної ініціативи, за те, що програма допомогла нам завершити і реалізувати цей скрутний, важкий для нашої країни час. І від нашої громади хотів би вручити таку пам'ятку, подяку за ту доброту, яку надає нам програма в рамках облаштування бібліотеки, створення коворкінгу, місця для зустрічей людей, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб, для фрілансерів і для людей доброї волі, які будуть мати можливість і зустрічей, і для творіння своїх добрих справ.
And on behalf of our community, I would like to award a letter of appreciation uh, because the program provides support, provided support for uh, co-working here, uh, those co-working and the meeting place for uh, freelancers, uh, I D Ps,
На відкриття цієї урбан бібліотеки завітав керівник антикорупційної ініціативи Алан Пах Крістенсен. Він зазначив, що цей простір має стати місцем зустрічі майбутніх бізнесменів.
Yeah, thank you for inviting me for the opening of uh, this uh, facility.
Дуже вам дякую, дуже мені приємно тут бути. Дякую, що запросили мене на відкриття цього чудового місця.
And congratulations to Chervonohrad, congratulations to you for this new place you have, uh, library co-working facility.
Вітаю вас всіх особисто, а також місто Червоноград з тим, що в ньому стало на одне місце більше для коворкінгу, для збору місцевого, місцевої спільноти.
We hope it will be a great, great place for, for, for young people who, uh, who can come here and, and, and uh, uh, work with their studies, or young businessmen uh, uh, seeking inspiration, uh, internally displaced people that needs a place uh, to, to do their work or to study books. Uh.
Я сподіваюся, що це буде чудовим привабливим місцем як для молодих бізнесменів, які, можливо, шукатимуть тут натхнення, так і для фрілансерів, які можуть тут працювати, і для внутрішньо переміщених осіб, які теж шукають місце для того, щоб побути з спільнотою.
Сьогодні у бібліотеці по вулиці Грушевського вирує життя. Вдень сюди приходять читати книги школярі та діти, а ввечері молодь збирається, аби вдосконалити свої знання з української, англійської та польської мов. З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну антикорупційна ініціатива Європейського Союзу допомагає тим верствам населення, які цього потребують найбільше. Про гуманітарну допомогу та напрямки діяльності антикорупційної ініціативи дивіться у розмові з радником міського голови з антикорупційних питань Тарасом Хавункою. Знаємо, Тарас, що деякий час антикорупційна ініціатива спрямувала свою діяльність на допомогу Україні, і проекти, які реалізовувалися, були призупинені. Зараз більшість проєктів вже є відновлено. Які проекти вже реалізуються, які є відновлені?
Дякую за запитання. Так, насправді, до двадцять четвертого лютого ми вже з вами спілкувалися не раз про ряд активностей, які активно відбувалися в нашому місті, в Червонограді, в Червоноградській громаді. Починаючи з двадцять четвертого лютого, дійсно, ем, антикорупційна ініціатива Є С переключилася на надання гуманітарної допомоги, і це насправді доволі е, ґрунтовні об'єми надання допомоги саме містам доброчесності, а як ми знаємо, Червоноград є одним із них. І Близько півроку ключові зусилля проекту були націлені саме в цьому напрямку. Тобто мова про, про гуманітарну допомогу, тут якщо говорити, тут вона надавалася комплексно, різнопланово, тобто заміщалися всі потреби ключових груп. Насправді, тобто тут стосувалася допомога, гуманітарна стосувалася всього.
Яких саме груп? Угу.
Якщо говорити про національний рівень, антикорупційна ініціатива Є С в Україні надавала допомогу ем, антикорупційним органам центральним, містам доброчесності. Мова йшла про все. І про певні ем, захисне обладнання, і захисне екіпірування, е, продовжуючи е, певного роду ем, генераторами, тобто е, певного роду такими ем, елементами критичної інфраструктури, допомозі її забезпечення, і закінчуючи, само собою, різного роду ем, додатковими продуктами і тими всіма іншими речами, які е, всім були потрібні, коли мова йшла про внутрішньопереміщених осіб, які е, в громаду рухалися в достатньо великими кількостями. Тобто ця, насправді, ем, піврічна допомога, яка надавалася скоро, ем, вона була надана в, боюсь збрехати, тобто це мова йде про мільйони євро, тобто це немалі суми. І зараз, станом на восьмий місяць, якщо говорити конкретніше, десь після півроку від початку повномасштабного вторгнення, антикорупційна ініціатива Є С переключилася назад на ем, ключові активності, які відбувалися в містах, і станом на зараз всі активності, які до двадцять четвертого лютого відбувалися в Червонограді, вони всі зараз активно продовжують реалізовуватися.
А сьогодні ми знаходимося в оновленій бібліотеці на проспекті Грушевського в місті Червоноград. Це оновлений великий простір для дітей. Тут не лише приємно почитати книгу, тут проводяться дуже багато е, різних уроків, діти сюди приходять. Е, як вдалося, і знаємо, що ця бібліотека була реконструйована за підтримки антикорупційної ініціативи Європейського Союзу. Чому вирішили реалізовувати такий проект?
Це насправді ще одна ідея, яка виникла в контексті цієї гуманітарної допомоги, тому що коли ми говоримо про ключові інструменти, які націлені на підвищення прозорості, підзвітності, ефективності діяльності органу місцевого самоврядування, вони не завжди є видимими такими для громадян, і вони не завжди можуть в короткостроковій перспективі закрити якісь першочергові потреби. Ця ремонт в цій бібліотеці, наскільки я розумію, відбувся за співфінансування державного та місцевих бюджетів, а меблі, які є навколо нас, вони під, закуплені за підтримки антикорупційної ініціативи Є С. Ціллю і логікою цього проекту було те, що ми вже давніше говорили про те, що місту потрібне, потрібно більше просторів у форматі коворкінгу. Ми розуміємо, що бібліотеки не користуються вже такою популярністю, як раніше в контексті прогресу, так, який відбувається. І коворкінг – це те, що необхідно кожному, напевно, району міста, не лише місту. Тому в рамках цієї співпраці нам вдалося цю бібліотеку номер три перетворити в формат коворкінгу. Тобто вона не втрачає своєї логіки з точки зору там, читання книг, відвідування її в класичному форматі, але також додається змога Приходити сюди, працювати, працювати на власній техніці, працювати на техніці, яку, якою тут можна скористатися. І також важливим для мене, як людини з громадського сектору, є те, що тут також безперешкодно можна проводити будь-які громадські активності. Тобто те, що стосується активних громадян, організації громадянського суспільства безпосередньо в місті і взагалом в громаді, це місце відкрите для них, як для індивідуальної роботи, так і для якихось колективних заходів.
Чи плануються ще подібні проекти у нашому місті, можливо, у інших містах нашої громади?
На цьому етапі ми зупинилися саме на цій бібліотеці. Ми хочемо зрозуміти, наскільки вона буде виконувати свою функцію, яку ми собі уявляли. Це насправді є проект такий синергетичний, так? Тобто бюджети різного рівня, міська влада, проект долучилися до того, щоб створити саме такий простір, як задумувався. І ми хочемо, щоб ця локація, виправдовуючи себе, активізувала саме оцю громадську активність, щоб тут могли обговорюватися будь-які питання розвитку міста, щоб тут могли обговорюватися будь-які проблемні питання. Тобто це не є місце, де можна буде обговорювати лише якісь позитивні інтенції в сторону ради, влади і тому подібне. Це повинно бути місцем, де постійно може вестися дискусія, де можуть обговорюватися нагальні проблеми, потреби, тобто такий собі майданчик для створення, для обговорення і для впровадження якихось рішень, які можуть вирішити проблеми мешканців.
Дискусія. А на початку інтерв'ю ми з вами говорили про те, що багато вже проєктів відновили свою роботу, які призупиняли діяльність на, під час в лютому. Які проекти вже відновилися, про які можете розказати?
Це всі напрямки, всі класичні напрямки, які ми, якими ми відали, які ми підсилювали, насправді не лише відновилися, а і запускаються нові напрямки.
Угу.
Тобто в нас є зараз акцент в програми на наступні періоди на комунальні підприємства. Тобто ми розуміємо, що комунальні підприємства, до них часто виникає багато запитань, багато міфів навколо них є. І тому ми хочемо зараз зупинитися на оцінці доброчесності діяльності кількох комунальних підприємств. Невдовзі буде анонсовано, як це буде виглядати. Також ми зосереджуємо нашу увагу на створення, старту створення так званого кабінету мешканця, тобто ті послуги, які громадяни отримують в ЦНАПі, які отримують в міській раді, які отримують там поштою або іншими способами, ми хочемо їх всі цифровізувати і звести в один єдиний цифровий кабінет, де можна буде е, отримувати різного роду такі найзатребуваніші послуги. Тобто цей процес буде поділений на кілька етапів, і по факту е, ми почнемо з найпростіших речей, і згодом ми хочемо, щоб всі ці послуги, більшість цих послуг, які надаються в ЦНАПі, е, їх можна було також частково отримати в онлайн форматі, не виходячи з дому, просто прокомунікувавши із службовцем безособово через цей кабінет, надсилаючи заяву, заява обробляється, дається відповідь. Тобто це наша така амбітна ціль, ця річ не буде реалізована скоро, але вона буде поступово реалізовуватися, і в наступному році, я думаю, що мова йде про перший, максимум другий квартал, ми побачимо вже перший результат такої ініціативи.
Я думаю, що ми з вами зустрінемося і про це ще ви розкажете. А я хочу нагадати, що даний випуск ми записуємо у оновленій та сучасній бібліотеці у місті Червоноград. Програма виготовлена у рамках співпраці з антикорупційною ініціативою Європейського Союзу. Побачимось у наступних випусках.